Це літо змінило нас назавжди. Хтось навіть став тим, ким хотів. З'явились питання, як і куди. З'явився і шлях, що нас звів. І ось букет у руці, щоб на лінійці в кінці. Я так чекав цього дня.
Запрошуємо на свій перший урок разом з одинадцятикласниками перший клас.
О-о-о. Знову обіцяю бути більш уважним в цьому році. Швидко забуваю, нагадає вчитель на уроці. Ніби народився я в цей день, буває несвідомо. Порівняти можна класи з рідним домом. І ось букет у руці, щоб на лінійці в кінці. Я так чекав цього дня. Стою з вогнем у очах, поміж очей у вогнях. Сьогодні ж перше вересня. Ей! О-о-о!
Доброго вам дня, шановні учні, вчителі та гості нашого свята. Ми щиро вітаємо вас на нашому традиційному, але кожного року особливому святі. У нас сьогодні свято знань.
Дорогі друзі, День знань – це свято для всіх, адже кожен з вас без винятку школяр, теперішній, колишній, майбутній. Тож вітаємо усіх вас з цим прекрасним святом!
Доброго ранку, вітаємо всіх, вітаємо вас, шановні, дорогі наші діти, старшокласники, вітаємо, шановні батьки, вітаємо, шановні вчителі. Так хочеться, щоб наш цей рік був успішним, вдалим, результативним. Хочеться побажати батькам підтримки і віри в своїх дітей, вчителям наснаги, сил, впевненості, креативу. І, дорогі діти, уявіть собі ліцей як сторінку Інстаграм вашого майбутнього. Кожен новий урок – це новий пост. Кожен проєкт – це цікава історія. Кожен, кожна контрольна і домашня – це можливість отримати більше позитивних лайків від життя.
Створюйте свій контент мрії, набирайте фоловерів серед однодумців і обов'язково мрійте, і обов'язково досягайте своїх успіхів. І обов'язково ставте фільтр на оптимізм, позитив і віру в себе. В добрий час, успіхів у новому дві тисячі двадцять четвертому — дві тисячі двадцять п'ятому навчальному році.
Знову обіцяю бути більш уважним в цьому році. Швидко забуваю, нагадає вчитель на уроці. Ніби народився я в цей день, буває несвідомо. Порівняти можу класи з рідним домом. І ось букет у руці, щоб на лінійці в кінці я так чекав цього дня. Стою з вогнем у очах, поміж очей у вогнях. Сьогодні ж перше вересня. Yeah! О-о-о-о.